Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Зараз в'язанечка в моєму житті дуже-дуже мало, тому і <laughs> розповідати по великому рахунку немає що. Тому вирішила сьогодні дати відповіді на запитання тегу, яке я побачила на каналі Вікторії Буряк. Автором тегу є Таня. Її канал Танюха Кніт. Я позалишаю обов'язково покликаннячка на дівчат, на їхні канали під своїм відео, тож проходьте і знайомтеся з новими для вас в'язальницями, якщо ви ще таких не знаєте. Ось, тег коротенький, тому я пошвиденько вам дам відповіді, щоб нові підписники могли зорієнтуватися, хто я, що я і з чим мене їсти. Отже, тег називається «В'язання і я». Наскільки давно ви займаєтеся в'язанням? Ну, десь рочків тридцять два тому назад я почала цікавитися в'язанням. Ну так, орієнтовно, тому що пам'ять так по роках відтворити дуже важко. У мене була старша сестричка, старша на шість років, отже, все, чим цікавилась вона, автоматом починала цікавитися я, тим паче ще таке влізливе, як я. Мені треба було все знати, все вміти і, і нічого не робити з цим. <laughs> Ось, тому, тому я цікавилася в'язанням, ми в'язали, ми в'язали для іграшок багато. Іграшок у нас було небагато, тому ми обв'язували їх, якісь м'які іграшки ми в'язали, обв'язували таке, волосечко їм перешивали, так гралися, так? Ось, щоб я в'язала якісь вироби складні, ні, звичайно ж, навіть простих я не в'язала, тому що я гралася. Я все, що я робила все своє життя, я гралася, так? Я не старалася навчитися, удосконалитися, я мала книжку з в'язанням для іграшок. Там було попетельно все розказано, пояснено. Ось, і по цій книжечці я собі в'язала, вчилася якісь візеруночки, але це мене вистачало ненадовго, це такий був період раз в рік, я засіла за в'язання, понаходила всі гачки, спиці, нитки, пов'язала там місяць-півтора і сховала успішненько в шафу. Друге запитання – улюблений інструмент, гачок чи спиці? Немає улюбленого інструменту, є улюблена справа, тому що в мене ще є машина, яка мене дуже вибішує, але я все рівно хочу на ній в'язати, хочу добитися чогось, якогось взаєморозуміння з нею і зрозуміти, що вона від мене хоче. Ось, це важко.
<laughs> Але можливо. Тому немає, немає насправді улюбленого якогось інструменту. Люблю і гачок, і спиці, люблю процес в'язання. Незалежно від того, що в мене в руках. Я люблю самий процес. Люблю те, що в мене виходить, люблю готові роботи, це надихає, це, я не знаю, мотивує. Мотивує і надихає, думаю, до нових якихось стартиків. Ось, тому немає улюбленого інструменту, є улюблена справа – це в'язанечко. Так, третє запитання. Скільки часу ви можете приділити на улюблену справу? В моєму випадку це в'язання. Е, ну, може багато, насправді. Е, коли я працювала в школі, в нас були літні канікули, і якраз є такий період влітку, коли городи ти вже посапав, другий раз ще сапати не треба, на роботу йти не треба, тому що в тебе літні канікули і в тебе відпустка. Їхати у відпустку <laughs> можливостей не було, тому було в'язання. Було в'язання, його було дуже багато. Його було по дванадцять-чотирнадцять годин в день. Я тоді кайфувала по повній, насправді. Ось були замовлення на іграшки, і я їх в'язала просто безконечно і дуже кайфувала від цього. Дуже. Звичайно ж, це конкретно вдарило по здоров'ю, тому що, тому що незручна, незручне сидіння, шия вниз, голова, відповідно, головні болі були часті, зір посадила. Освітлення як такого хорошого теж не було, тому за, за цей рік, такий рік у мене був ударний, коли були замовлення, потім коронавірус все збив і, і все пішло на ноль, все помножилося на ноль, змінилися умови роботи, змінилися замовлення, точніше вони пропали в принципі. Ось, і тоді я почала в'язати якісь плечові вироби. Тоді я теж могла в'язати дуже-дуже багато, тому що на роботу в мене ходила, корона почалась, і, і це теж могло бути навіть по шістнадцять годин в день, просто без проблем. Дивилася дівчаток по Ютубу і собі в'язала багато, можу приділяти багато. Можу не приділяти взагалі, якщо в мене якесь вигорання, так? Можу не приділяти тижнями. Але стараюся не запускати себе в такі довгі, <laughs> такі довгі, як то сказати, <laughs> зависання без в'язання, тому що є шанс з них не вийти. Ось, тому стараюся там похандрити тиждень-два і все, заставляти себе в'язати, навіть коли не хочеться, і тоді воно схочеться. В мене апетит приходить під час їжі, тому якось так. Скільки виробів ви можете в'язати одночасно? Ну, насправді, з початком мого ютубного такого життя я зрозуміла, що я можу в'язати дуже багато виробів одночасно, сім і вісім і дев'ять. Чи є в цьому сенс для мене? Ні, немає. Я однопроцесниця, але Коли в тебе канал, ти маєш щось показувати, так? Тим більше, коли ти маєш час і можливість знімати і в'язати, щоб щось показати, то, звичайно ж, ти можеш, можеш понапочинати собі там тижні стартів, всього любе, рябе і голубе, і ти це все в'яжеш, просуваєш, показуєш, розпускаєш по сто раз і знову показуєш. Так, може бути. Все може бути, я можу в'язати багато, але, але це мене демотивує. Багато процесів мене демотивують, тому що е, немає бажаного результату е, на тому чи іншому процесі. І є така ситуація в моєму, е, в моєму тільки такому випадку, коли я втрачаю щільність, вона в мене міняється або збільшується, більш щільне стає полотно, або менш. Важко потім підібрати, розпуски мене взагалі вбивають, не те, що демотивують. Тому, Тому якщо я починаю в'язати, наприклад, якийсь виріб, іграшку, мені навіть на тиждень її відкласти дуже важко, тому що потім важко дов'язати тією щільністю іграшку чи якийсь плечовий виріб тим паче. Ось, тому я стараюсь, стараюсь, намагаюсь, щоб це був один якийсь процес максимальний, ось, і може кілька, один-два допоміжних, тому що в різних ситуаціях є можливість в'язати різні речі. На роботі одне, в маршрутці інше, а вдома зовсім вісімнадцяте. Тому два-три процеси – це саме то. Якби не в'язання, то що? Які ще хобі ви маєте? Ну, таких хобі я більше не маю. Я розумію, що я могла би займатися бісером, тому що я в дитинстві дуже багато, дуже багато населяла бісер на жилочку, робила всякі прикраси, браслети. В мене є до цього терпіння, в мене є до цього натхнення, я могла би це, цим займатися запросто. І вишивання. Звичайно ж, вишивання. Я вже коли вишивала Аліночці плаття, я зрозуміла, що так, я би вишивала. Але коли я вже засмакувала в'язання і сиджу, вишиваю, а думаю про в'язання, <laughs> це воно трошечки по-іншому. От Іринка Кабаченко, вона якось дуже гарно це поєднує все. Я не вмію поєднувати, я, я однолюб. <laughs> Я однолюб. Ось тому в мене могло би бути вишивання запросто, могло би бути шиття, мені подобається. Е, могло би бути багато чого, тому що і така творча людина, вона є творча людина. Е, головне бажання, так? Е, в мене немає бажання зараз міняти в'язання на щось, так? Е, тому, тому в'яжу і, і кайфую від того, що маю можливість пов'язати. Чи є улюблена пряжа, яка і чому? Е, ну, з цим в мене дуже важко, тому що, направду, я почала в'язати великі плечові вироби ем, з початком е, повномасштабної війни в двадцять другому році, тому що замовлення іграшки не було, і я почала в'язати щось для дітей, так?
І що я вам хочу сказати, пробувала різні пряжі. Розумію, що не акрил, тому що він парить, завжди в ньому навіть шкарпетки в мене є. На початках я купувала ниточку, де тридцять відсотків вовни, сімдесят відсотків акрилу. Вона була дуже гарна, секційна, і шкарпетки з неї вийшли просто чудові. І носилися вони кайфастично, ні ковтунців, нічого. Але коли в них сидиш, нічого не робиш, не рухаєшся, ти розумієш, що ноги в тебе холодні і мокрі. Вони не зігрівають. І тепер, коли я маю шкарпеточки, наприклад, з Alize, шкарпеткової, то я розумію, що це набагато тепліше і ноги не мокрі. Ніколи. Ось, навіть якщо вони холодні, <laughs> то вони не мокрі. Ось, тому, ну, я не знаю, акрил ні. Акрил ні, тому що для одягу це ні. Не знаю, як там по дитячому одязі, тому що коли мої діти були маленькі, я в'язала з акрилу для них. Це теж були невбиваємі речі. І не знаю, не замічала я, щоб вони були мокрі. В шапочках, так, голова теж була мокра. Пітніла, тому я, шапочки в мене були завжди з натуральних ниток. Не знаю, не можу сказати. Улюблена. Всі улюблені. <laughs> Тут знову таке питання. Процес. Так? Я можу назвати свою саму неулюблену пряжу, це пряжа з еластаном. Будь-яка пряжа з еластаном моя не улюблена взагалі. Це те, що мене трафляє, тому що ти розраховуєш виріб, ти його в'яжеш і не отримуєш того, що ти сподіваєшся. Ти його переш і отримуєш знову новий виріб. Ні. Пряжа з еластаном це, це просто сльози. Тому поки що так, а далі я не все пробувала, не маю такого дуже великого досвіду, тому що потім робота, потім знову іграшки і знову десь якісь плечові вироби, вони і плани на них, і можливість їх в'язати відклалися десь теж на задні плани. Тому поки що так. Поки що моя улюблена та шкарпеткова, <laughs> тому що саме частіше я зараз в'яжу шкарпетки. Яких виробів у вас найбільше? Шапки, светри, аксесуари, шкарпетки. У мене найбільше в'яжуться іграшки. Тому що якщо є можливість, якщо є замовлення, я обов'язково беру іграшки, тому що гроші за них я стараюся задонатити. І завжди так підвертається, що є куди задонатити. Потреб багато, зборів багато, рідні, рідніші і ще рідніші потребують якоїсь допомоги.
Тому якось так. Тому поки що іграшки для мене в пріоритеті. По наявності вдома саме більше шапочок, напевно, тому що був такий період, коли одна з волонтерів звернулася до мене, щоб я дала свої іграшки на благодійну ярмарку за кордон, Німеччина, Польща, іграшки, вироби, взагалі все, що я можу дати, так? І це піде, звичайно ж, на потреби Зе Се У. Людина така, що я їй, в принципі, довіряла, так? Ми з дітьми ще дов'язали, Андрійко наробив браслетів, Настуня шапочок, я максимально іграшок подов'язувала, ми це все гарно все запакували, попідклеювали мої наліпки. Ну, все було просто чудовезно. Ми це все їй віддали і м, шукай вітра в полі. Тому всі шкарпеточки, якісь шапочки, ми все повідавали. Ми все повідавали цьому, так би мовити, волонтерам. Тому немає в наявності багато нічого такого. Те, що підв'язується по ходу п'єси, це і є. Ось такі справочки. Чи є у вас незакінчені роботи, які вже хочеться закінчити? Ем, незакінчених як таких нема, в мене тільки собачка Коргі. Ну і з останнього іграшкового буму мої іграшки, вони ще поки що лежать, тому що затіяли ремонт. Ми вже його по великому рахунку на дев'яносто відсотків завершили, але є ще справи, які я хочу трішки доробити. Е, зараз не виходить, тому що <laughs> якісь завжди є справи до справ, а після справ ще є трішки справ. Ось, е, і ремонт не можу завершити на сто відсотків, і іграшкам зайнятися немає як. Ну, це поки що так, далі буде краще. Тому як такого виробу не закінченого в мене немає. Але в мене є, ем, але в мене є топ, зв'язаний на машині з баретного шовку. Ось, я хочу його прив'язати. Я хочу його прив'язати, довести до, до розуму і, і ходити, тому що сподобалось мені вигляд, сподобалось мені все. Тільки не сподобалось мені те, що він після прання розтягнувся. І мені потрібно його перев'язати, тому що такий оверсайз, він для мене, ну, хоч я і поправилася трохи, і все рівно воно мені не подобається, як воно лежить. Треба переробити. Тому це такий виріб, який потрібен на переробочку. А таке, щоб дов'язати, ні, в мене такого немає. Останнє запитання, що плануєте в'язати найближчим часом? О, ви не повірите, шапочку Насті. Я планую найближчим часом в'язати шапочку Насті, і я навіть більше вам скажу, я вже її один раз зв'язала, але розпустила. І думаю, що цих вихідних постараюся попробувати ще разочок. В'яжу її на машині.
Машина проти таких моїх діянь. Всяким чином вона мені це показує, але я в хатинці, <laughs> я нічого не бачу і не чую, і продовжую її мучити. Ну, або вона мене, ну, сильно замученою я не виглядаю, так, значить я її мучу. Ось, то найближчі плани на найближчий час. Планів дуже багато, в мене є цілих дві сторіночки списаних якихось бажалочок для мене, для дітей, які би я хотіла пов'язати, але за минулий рік з того, з того, з того списочку на дві сторіночки практично нічого не виконалося. Та й таке, нехай буде так, на другий рік буде краще, <laughs> а може і цього року буде краще. Ось, тому я, якось так, нема таких сильно великих планів, не планую нічого. Список є, це список просто як нагадування, так? Щоби, якщо би я там мала можливість пов'язати, я собі заглядаю цей список, що би я могла пов'язати такого, що хотілося в той чи інший момент моїм дітям, коли вони десь там побачили десь, десь в Інстаграм, Пінтерест якусь ідею, я просто собі записувала, щоб не забути. Ось. Тому найближчим часом це шапочка для Настуні на машині. А то свою я ношу з превеликим задоволенням, вона дуже зручна і класна, вона зовсім не кусає чоло. Звичайно ж, мериносовий сто відсотків, він не такий теплий, але і зим у нас таких немає, так? Коли вітер, можна взяти капюшон. Тому цілком, цілком мені сподобалась ідея зі сто відсотків мериносиком. Ось, я дуже дякую вам, що ви подивилися це коротеньке відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтеся і коментуєте. Проходьте до дівчаток, підтримуйте. Всім обнімашки, цілую, дякую, бувайте, па-па-па-па.